Сьогодні в нашому дайджесті. Розкрита зарплата Паулу Фонсеки при призначенні головним тренером у Мілан. Динамо буде сіяним у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів двадцять четвертого двадцять п'ятого років. П С Ж запропонував Наполі сто мільйонів євро за їхнього лідера. Анчелотті розповів про вибір складу на фінал Ліги чемпіонів. Визначені всі представники А П Л у єврокубках. Барселона сьогодні назве ім'я нового головного тренера. Кого він хоче підписати в Барселону? Шахтар не робив жодних пропозицій Дніпру-один щодо Піхальонка. Порту в напруженому матчі завоював Кубок Португалії. Українському нападнику підкорилось неймовірне досягнення. Тож перейдемо до новин. Відомий в Україні по роботі із Шахтарем головний тренер Лілля Паулу Фонсека близький до того, щоб стати наставником Мілана. З італійським клубом португалець підпише трирічну трудову угоду, за умовами якої отримуватиме по три мільйона євро за сезон. Контракт фахівця з Ліллем спливає вже тридцятого червня, тож Мілану не доведеться платити відступних за Фонсеку. Раніше призначення Фонсеки головним тренером Мілана підтримав півзахисник Астон Вілли Ніколо Дзаньоло, якого преса зараз також сватає у стан Росонері. У Мілані він, очевидно, може досягти більшого, зокрема тому, що команда сильніша. Давайте не забуватимемо, що Фонсека з Ромою дістався півфіналу Ліги Європи, вибивши Брагу, Шахтар та Аякс, заявив Дзаньоло. Київське «Динамо» буде сіяним у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Аталанта з Бергамо потрапила до топ чотири серії А, і місце володаря титулу Ліги Європи у груповому раунді Ліги чемпіонів двадцять четвертого двадцять п'ятого стало вакантним. Це місце зайняла португальська Бенфіка, напряму потрапивши до основного раунду Ліги чемпіонів. Потенційними суперниками «Динамо» в Лізі чемпіонів є Партизан Сербія та Лугано Швейцарія. Рома з шостого місця в Італії не здобула путівку до Ліги чемпіонів, а зіграє в Лізі Європи разом із Лаціо, оскільки Аталанта, володар трофею Ліги Європи, фінішувала у топ чотири серії А, прямій зоні виходу до Ліги чемпіонів. Італія буде представлена п'яти командами в Лізі чемпіонів, як і Німеччина. Ці дві країни краще за інших провели євросезон двадцять третього двадцять четвертого років. У Лізі чемпіонів двадцять четвертого двадцять п'ятого вже відомі двадцять вісім із тридцяти шести команд-учасниць основного раунду. Ще однією стане або Шахтар, якщо Реал виграє Лігу чемпіонів, або Айнтрахт. Сім місць буде розіграно у кваліфікації. Французький П С Ж зацікавлений у підписанні вінгера Наполі Хвічі Кварацхелії. Керівництво П С Ж бачить у грузині заміну для Кіліана Мбаппе, який залишає парижан на правах вільного агента. Як повідомляє Футмеркато, чемпіони Франції запропонували італійському клубу за гравця сто мільйонів євро.
Поточний контракт Хвічі розрахований до дві тисячі двадцять сьомого року. Проте президент Наполі Ауреліо Де Лаурентіс не хоче відпускати лідера. Він має намір продовжити з футболістом контракт із підвищенням зарплати до п'яти-шести мільйонів євро та відступними у розмірі ста п'ятдесяти мільйонів євро. Цей план італійський клуб хоче реалізувати до Євро дві тисячі двадцять чотири. Новим тренером Наполі стане досвідчений італійський фахівець Антоніо Конте. Це може підштовхнути грузина залишитися в клубі. У сезоні двадцять третього двадцять четвертого Хвіча провів сорок чотири матчі. Грузин забив одинадцять голів та віддав дев'ять гольових передач у всіх турнірах. Головний тренер мадридського Реала Карло Анчелотті після матчу тридцять восьмого туру чемпіонату Іспанії проти Бетіса нуль нуль висловився щодо вибору старту на фінальний поєдинок Ліги чемпіонів проти дортмундської Боруссії, який відбудеться першого червня. У мене є тиждень, щоб подумати про це. У нас, очевидно, є деякі сумніви. До п'ятниці ми збираємося насолоджуватися цим моментом, фіналом. Ми збираємося максимально підготуватися до нього і постараємося виграти матч у суботу. Мені подобаються дебати, що почалися, і ми будемо вести їх до суботи. Мені це дуже подобається, заявив Анчелотті. Фінальна гра Ліги чемпіонів між Реалом і Боруссією Дортмунд відбудеться першого червня в Лондоні, на Вемблі. двадцять п'ятого травня відбувся фінальний матч Кубка Англії між командами Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Поєдинок пройшов на стадіоні Вемблі у Лондоні. Гра завершилася з рахунком два один на користь червоних дияволів. Це визначило всі клуби від англійської прем'єр-ліги, які зіграють у Єврокубках у наступному сезоні. Манчестер Сіті, Арсенал, Ліверпуль та Астон Вілла кваліфікувалися у груповий етап Ліги чемпіонів. Тоттенхем зіграє у Лізі Європи і розпочне виступати у груповому етапі. Лондонський Челсі, який посів в А П Л шосту сходинку, розпочне свій єврокубковий сезон з четвертого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Тріумфатор Кубка Англії Манчестер Юнайтед зіграє у груповому етапі Ліги Європи. Головним невдахою став Ньюкасл, який випередив червоних дияволів у турнірній таблиці А П Л, але залишився без єврокубків. Німецький спеціаліст Ханс-Дітер Флік стане новим головним тренером Барселони. Офіційно про його призначення буде оголошено сьогодні, двадцять сьомого травня. Колишній тренер збірної Німеччини підпише контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Флік до роботи з національною збірною Німеччини тренував Баварію. Під його керівництвом мюнхенський клуб виграв Лігу чемпіонів, два чемпіонати, Кубок та Суперкубок Німеччини, Суперкубок УЄФА та клубний чемпіонат світу. Одним із перших підписань в новому клубі може стати півзахисник мюнхенської Баварії Йозуа Кімміх, повідомляє відомий інсайдер Фабріціо Романо. Проте зазначається, що німецький фахівець ще не встиг обговорити цілі літньої трансферної кампанії зі спортивним директором синьогранатових Деку.
В цьому сезоні Йозуа Кіміх провів сорок три матчі за Баварію, в яких забив два голи та віддав десять асистів. Портал Transfermarkt оцінює вартість гравця в шістдесят мільйонів євро, але його контракт з Баварією закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Джерела в Дніпрі один та Шахтарі спростовують інформацію про переговори щодо трансферу Олександра Піхальонка. Наразі Шахтар не робив жодних пропозицій Дніпру один щодо Піхальонка, запевнили обидві сторони. Водночас, згідно з контрактом двадцятисемирічного півзахисника ес ка Дніпро один, який закінчується влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, Шахтар має право повторити дніпровцям будь-яку пропозицію щодо Олександра від будь-якого клубу, тобто має право пріоритетного придбання в разі, якщо Дніпро один захоче продати свого лідера. У поточному сезоні Піхальонок зіграв за Дніпро один двадцять п'ять матчів У П Л та забив п'ять м'ячів. Олександр є вихованцем гірників, сім матчів за основну команду з дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцятого року. Увечері двадцять шостого травня у Лісабоні відбувся фінал Кубка Португалії. Порту в овертаймі здолав Спортінг два один та завоював трофей. Чемпіони Португалії з Лісабона відкрили рахунок на двадцятій хвилині зусиллями Джері Сен-Жюста. Незабаром Порту зрівняли рахунок завдяки голу Еванілсона. Сен-Жюст підвів команду, отримавши червону картку на двадцять дев'ятій хвилині, і Спортінг майже весь матч грав у меншості. Проте Порту зміг реалізувати чисельну перевагу лише в овертаймі. На сотій хвилині Мехді Таремі з пенальті забив переможний гол. Порту виграв Кубок Португалії у двадцятий раз, Спортінг має сімнадцять таких трофеїв, а рекорд належить Бенфіці – двадцять шість титулів. Артем Довбик став найкращим бомбардиром турніру. Артем у тридцяти шести матчах іспанського чемпіонату забив двадцять чотири голи. Довбик на один гол випередив норвежця Олександра Серлота з Вільяреала, який травмувався в останньому матчі, та на п'ять голів Роберта Левандовськи з Барселони і Джуда Белінгема з Реала. Артем Довбик повторив неймовірне досягнення легендарного українського бомбардира Андрія Шевченка за кількістю голів, які... А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.